Про ситуацію у Курській області, де Сили оборони України продовжують операцію. З нами на зв'язку речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Добрий ранок.
Знаю, що ви напередодні повернулися з Курщини. Розкажіть, будь ласка, про обстановку там, маю на увазі у зоні роботи Сил оборони України.
Сили оборони України продовжують операцію, вони виконують ці завдання, які ставляться перед ними. Як завдання та результати ми не повідомляємо задля того, щоб саме здійснити і отримати добрі результати саме нашої операції. Ситуація складна саме в гуманітарному плані на території, яка контролює Силами оборони України, бо ворог, не розбираючи, як вони гатять по нашому прикордонню, так вони зараз починають посилювати обстріли саме російських міст і сіл, які там знаходяться. Тож місцеве населення, воно приголомшено. По-перше, їх не було евакуйовано, організована евакуація, а зараз вони потерпають без світла, без води, покинуті були. Наші війська, ми дотримуємося міжнародного гуманітарного права і забезпечуємо місцеве населення продуктами харчування, необхідними медикаментами, лікарі здійснюють об'їзд. Також ми вже організовано підключення води технічної, деякі вже і звичайної води. Тобто намагаємося створити умови, необхідні для нормального проживання, але ж в більшості саме от населення міста Суджі, вони ночують в підвалах, бо обстріли дуже посилюються останні дні.
Пане Вадиме, а вам доводилося спілкуватися із місцевими? У них якось не прояснюється в головах причина того, що з ними зараз відбувається?
Звісно, дуже багато ми спілкуємося. Ми навіть і показуємо фотовиставки зруйнованих українських міст і демонструємо фільми про злочини, які робили росіяни на початку війни. Ну, дуже така різна є думка у них, але здебільшого вони не розуміють, вони всі говорять про те, що хочуть миру, що вони поза політикою, щоб все припинилося, або дали їм коридор, щоб змогу виїхати з зони бойових дій, що Росія не дає. І вони не розуміють, чому саме по місцях, де немає військових, от по їхнім містам і селам ворог б'є і кабами, і FPV-дронами. Льодову арену в Суджі от нещодавно вони кабом зруйнували. Позавчора школу, інтернат, дуже така сучасна була будівля, теж зруйнували. І багато-багато таких вже прикладів є.
Угу.
З цим зрозуміло. А є якийсь опір серед місцевого населення, партизанський рух або те, що ми бачимо на окупованій території України, коли наші українські громадяни намагаються усіляко показати, що русським тут не раді? Чи щось подібне відбувається в Курській області, тільки навпаки?
Певні перші дні тільки був острах з боку місцевого населення. Опору ми не спостерігали. Зараз вже діє військова комендатура, проводяться стабілізаційні дії, тобто деякі зачищаються місця окремі, але з боку населення опору організованого ми не спостерігаємо. Тут слід зазначити, що чимало людей, вони взагалі спілкуються українською або суржиком, вони цілком розуміють. І зараз вони дуже дякують нашим солдатам за те, що вони саме приїжджають, і ми проводимо і облік населення, і їхні потреби опитуємо, що потрібно, щоб налагодити усі ці нормальні процеси в житті діяльності їхньої. То що вони дуже здивовані в більшості своєї нашим відношенням до них.
Зрозуміло. Дякую, пане Вадиме, що приєдналися. З нами був речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ», з яким ми говорили про Курську область, Вадим Мисник.